Так, друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео по Roblox з Хантером. Сьогодні ми граємо Roblox у режим «Угадай італійських животних». Так, і що тут нам дають?
Avocadini, antilopini.
Що тут таке?
Авокадіні, антилопіні.
Avocadini, antilopini.
А, антилопа, так. Так, о. Так, ну, в принципі, в принципі, прикольно, прикольна гра.
Ой, я перший.
Так, давненько в мене взагалі Роблоксу не було. О.
Trulimero trulicina.
Трулімеро, трулічині?
Trulimero trulicina. Trulimero trulicina.
О.
Trulimero trulicina.
Що то є?
Ну то останнє, так той кіт з рогами.
А, так, і риба. Боже, там ще тих всіх прикол, що є назви, як їх взагалі придумають?
Pipi potato!
Що я не...
Піпі потато.
Pipi potato!
А.
Pipi potato!
Ага.
А як я не перший? Окей.
Ага, не...
La crabitto watermellitto, crab crabunici. Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Я ж що кіно. О, я забрав потапін, це мій любимий.
Chivitto banditto.
А, і- а який то є? То той з ногами?
Так.
Ага, а, во, реально є. Але він такий смішний з таким носом.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Так говорять.
Elefantucci bananucci, wa wa wa.
А, а що я ходив?
О!
Що то є?
Elefantucci bananucci, wa wa wa.
Я не понял, чекайте.
Elefantucci bananucci, wa wa.
Бляха, я не то!
А що, а що ти нажав?
Я перший вже, треба третій. Ну, якось там так непонятно говорить.
От реально, ну блін. Я ще й трохи без звуку граю.
Ну.
Pot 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 hotspot anomaly.
Я не знаю, що то є.
Є.
Хто то?
Другий, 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 другий.
Ага, бачу.
Я не знаю, бо тут він найбільше підходив.
Ну да. Я звук собі трохи збавив. Так, ой, лава піднялась, йомай. Ай, ай, чекай.
Boneca Ambalabu.
Вона амбалаку.
А, бурака амбалаку, то та шина жаба.
Boneca Ambalabu.
Я...
Лава піднімається. Я, прикольна гра.
Бонека амбалаку.
Може, сьогодні ще якісь режими в Roblox?
Uh, gangster futera criminale. Trippi troppi, troppa trippa.
О!
Що то є, яке?
Tung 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 sahur.
Що б я вибрав, коротше? Блін, Сахур був.
А, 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 чекай, ні.
Я за Сахура, я за Сахура, я за Сахура.
Я собі поставлю більший звук, щоб було чути.
Tung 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 sahur.
Да, Сагур.
Я чекай.
Загур.
Сахур. А то вроді твій улюблений колись був, ні?
Cacto ippopotamo.
Що що?
Що?
Cacto ippopotamo.
А, то друге, друге.
Cacto ippopotamo.
А, звісно, гіпопотам.
Як ти попотом?
<laughs> Гіпопотам в сандалях.
Як ти попотом? Як то хіпопотам?
В сандалях. Йо-моє.
Rasperini, Rabitini, pa!
А, заїць. Заїць малина.
Rasperini, Rabitini, pa!
Заєць. Ой.
Gorillini, bananini, wa wa wa.
А, есть.
Gorillini.
А чого я не несу вообще?
Frulli frulla. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla. Burr, baloni lulilolli.
О, це прикольно.
<laughs> Та, а що вибирати?
Bambino scimpanzini bananini.
Я не знаю, я капібару вибрав.
Я теж. Бляха, зараз буду.
Bambino scimpanzini bananini.
Ну, майже всі порівну, крім того першого.
Ну, та. Ну так, ё-моё, п'ятнадцять блоків.
Bobrini coco cossini.
А, баберка кос.
Bobrini.
<laughs> А чого я весь час останній, блін, відповідаю?
Бабаберіні, коко, коко, коко.
Orangutini ananasini.
Ні, Єсть. Сюди.
Есть.
Orangutini ananasini.
О, я вже, я вже, з- ти, о, зрівнявся з тими челами, які були найвищі.
А, а, ну, я, я. Не-не.
Buffalo. Cactus. Offalo. Buff.
Бляха!
Що то таке? Що то таке?
Я не то.
О, блін, я теж, все, я походу згорів, ні? А ні, я не згорів.
Crocodilo ananasino. Croco croco crocolini ananasini.
А, я думав, там інше крокодил.
Trallallero trallallà.
Ну. Я думаю, ти поняв, про що я.
Bombardiro crocodilo.
О. Блін, я би проголосував за тралалеру.
Trallallero trallallà.
Coco fanto elefanto. Elefantucci coconucci.
Ой, чекай, що то є?
Yes.
Що, що, що то є?
Сюда! Останнє, останнє, останнє.
Ага.
Я вище найвище, я найвище. А ні, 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 ще не найвище, ще не найвище. У-у-у.
Piccione macchina.
Що?
Piccione macchina.
Що то є?
Що? Я не поняв, я не того вибрав.
А що то є?
Перше, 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 перше.
Блін! Я зараз втоплю.
Все, тобі хана.
Ой, да? Ой.
Да.
І що, я згорів? Ладно, давай тоді буду на тебе дивитися.
El bobritto gondolietto. La Bobronni gondoloni. El bobritto gondolietto. La Bobronni gondoloni.
О, там дівку ще затопили.
Svinino bombondino.
Ага.
Опа.
Trillallero tramalima. Trallallero cocossini. Ar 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 cocossinelli. Trallallero cocossini. Ar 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 cocossinelli trallalleri. La vacca Saturno Saturnita.
Сюда.
La vacca Saturno Saturnita. Leonelli kiwielli.
Та, йо-моє, я не встигаю. Бути першим. О, дівка затопила ще якось.
Trippi troppi, troppa trippa.
Я, я, я хотів нажати, але ти його промазав.
А скільки воно взагалі ще буде йти, ота штука, блін?
Я, поки один не я зараз здох.
Йо, це вже зараз довго буде, капець.
Frigo camelo, buffo fardello.
Ага. Да.
Quesadilla, crocodila.
Угу. Угу.
Ой, боже.
Frigo camelo, buffo fardello. Bobrini coco cossini.
Ай, скільки тролів, капець.
Bom bom bom. E agluci watermeluci.
Сюда.
О.
Прокамбокав.
Бонека амбалау.
Ой, тіло затупило один на один.
А я, а я зможу якось за вами наблюдати?
Tracotucotulu de la Peladustus.
Я... Все, я програв.
Капець.
Напевно, краще не ставити.
Тоді що, йдемо зараз знову в катку?
Можемо йти вгору.
А, да, так кажеш.
Все.
Окей, тоді Хантер поки може шукати хорор, а я завершую це відео. Дякую, що дивилися, підписуйтесь, ставте лайки і бувайте.